Доброго часу, шановні садівники. Сьогодні у нас 4 серпня. Хочу зробити коротенький обзор такого старого сорту, як Сатурн. Ну, скажу зразу, сорт шикарний, подобається всім: жінкам, дітям, батькам, мені. Шикарнючий сорт. Не дивлячись на те, що вважається старим сортом ще з часів Кондора Редхевена, коли вони там заходили тільки на Україну, ці сорти. З ними був і Сатурн. Формуючи свою колекцію, ну, базову колекцію, я якби не колекціонер, такий, що там по багато десятків сотень сортів, я вибирав таке, на мою думку, саме краще, саме базове, універсальне. То взявши Сатурн, ну, думав, буде, ну, таке, нічого такого особливого, ну, якби ніяких таких дуже смакових. Але коли спробували перші плоди, думка дуже-дуже змінилась. Не дивлячись на те, що, як я сказав, вважається старим сортом Сатурн. Сорт білом'ясий, смакові якості, такі як, ну, присутні білом'ясим сортам, типу Аліросада, ну, Суперквін, не такий яскравий, як у Суперквіна, ну яскравіший, ніж у Аліросади. Непростий смак. Не здивуюсь, якщо цей сорт чи на базі його будуть, ну, виводити сорти, чи може під новою назвою почнуть продавати як новинку. Трішки в мене його тут курчавість чесонула в цьому році. Ну, оце так, кісточка в нього вільна. Їсти його, ну, якби, прекрасно, ну, зручно в тому плані, що хочете, можете напополам його розламати. Хочете так. Вага в нього, ну, як і в інжирних в більшості. Ну, є там зараз, правда, і крупноплідні інжирні. В нього середня вага десь 75-80. Ну, оце отак, в принципі, загрузка шикарна, нічого я не нормував. Оце отак він гронами, китицями порізав деревину на чашу, воно отак все в мене тут на дереві схилилося під навантаженням.
Ну, он зараз покажу я. А, що хотів сказати, така особливість цікава, він от самий смачний на грані 100% перезріву. От коли він перезріває максимально, от тоді в нього розкривається весь його потенціал смаку, і коли він в такій стадії перезріву, у нього отут біля плодоножки не обривається. Ну тут я вже пробував, на цій гілці якраз от таких і нема, щоб от як тільки вдавлюється трошки отак, ні, відорветься, отут буде обривати. Ну, кожуру, грубо говоря. А якщо перезрівший гарно, то ну, чистий сухий обрив. Он зараз я покажу, з другого дерева зірвав. Ну, точніше, не з другого дерева, а з паралельної гілки. Ось зірвав, тут уже такі перезрівші. Оце бачите, оце отак чистий, отакий у нього обрив. І якраз зірвав такі три плоди. Ну, то це реально правдиво, отак він і плодоносить. Ну, я їх вже кидав на віса, прев'юшку робив із цих трьох, там 77, 80, ну от зараз покажу. От ваги. Так, 0. Це, мабуть, самий крупніший. Да, он 87, дивіться. Оцей другий. 79, 80. І отакі проскакують. Ну, бувають навіть трошки менші при загрузці. Оце отак. Оце отак по Сатурну. Дуже рекомендую. Вон люди возять на ринок, то ну, ще, чесно, не було таких людей, які б сказали, що плоди Сатурна не подобаються. Ну, зовнішній вигляд оце отакий, не дуже він прям такий. Там не як пінкрінг весь червоний. Оце такий. Тобто, якщо для себе, держіть його до перезрівання, піймайте цей момент. І тоді зривайте плоди, он тут гарно тоді буде так все. Бо я ж розумію, що на ринок на перезріві не завжди зривають. Ну, оце отак по Сатурну. Класний, достойний сорт. Також, мабуть, там в п'ятірку, ну, в десятку хай улюблених моїх, я думаю, я б його записав. Подобається всім. Хто не прийде отак, хто не говорить, той каже, жінці дуже подобається, той каже, діти в захваті. Ну, дійсно, воно ж приторно солодке, зручне, чиститься він, як гарно визріє, шкірка все зривається. Реально достойний.
сорт. Ну, оце отак, шановні. Приблизно є невелика кількість саджанців даного сорту. Вся інформація в описі під відео, як зі мною зв'язатися, посилання на каталог, кому цікаво, дивіться, пишіть. Всього вам найкращого. Зі святом вас і з прийдешніми святами. До побачення.